Вітаю, шановні 10 класи. Сьогодні ми з вами більш детальніше розглянемо досягнення культури в добу Української революції. Почнемо з освіти. Демократичні процеси, започатковані після повалення монархії в Росії, відкрили широкі можливості для відродження української культури та освіти. Українська інтелігенція, яка була натхненником Української революції, активно взялась за українізацію освіти, творення всіляких культурно-освітніх товариств, організацій, вчителі отримали свободу у виборі підручників та методів навчання. Консолідація українського вчительства вилилась у створення Всеукраїнської вчительської спілки та заснування журналу «Українська школа». Наприкінці березня 1917 року в Києві відбувся Український педагогічний з'їзд. У його резолюціях було висунуто вимоги заснування Головної української шкільної ради, утворення українських бібліотек, українізація учительських семінарій та інститутів та викладання закону Божого українською мовою і українізація духовної школи. Почалось заснування українських шкіл. Перші школи створювались виключно на громадські кошти. Перша українська гімназія імені Тараса Шевченка була відкрита в Києві в березні 1917 року. Тепер у її приміщенні розміщується середня школа номер 138. Українське товариство шкільної освіти на чолі з відомим громадським діячем Стешенком не тільки створювало українські навчальні заклади, а й домоглася від Міністерства освіти тимчасового уряду дозволу на запровадження української мови і вивчення українознавчих предметів у народних школах, вчительських семінаріях та інститутах і інших вищих навчальних закладах. В травні шкільна комісія Центральної Ради розпочала запровадження української мови в усіх навчальних закладах. За сприянням Товариства шкільної освіти було організовано місячні курси українознавства для вчителів. Кількість курсів сягала 100, і протягом літа на них поглиблювали свої знання кілька тисяч освітян. Літо 1917 року було багатим на з'їзди та конференції, присвячені проблемам культурно-освітнього будівництва. Наприкінці липня Другий всеукраїнський з'їзд вчителів виробив рекомендації для Генерального секретаріату в галузі освіти та запропонував створити навчальні заклади за типом єдиної школи, виробленим спеціальною комісією при Товаристві шкільної освіти. Передбачалось заснування комісії при Генеральному секретаріаті для вироблення програм українознавства та створення науково-педагогічної академії, організації у всіх повітах учительських спілок, а в селах осередків просвіти.
На початку серпня 1917 року відбувся Всеукраїнський професійний учительський з'їзд, який затвердив Всеукраїнську учительську спілку, започатковану ще в травні. На вересневому з'їзді просвітян засновано було Всеукраїнську освіту просвіти і накреслено широку програму праці в галузі позашкільної освіти. Влітку 1917 року Генеральний секретаріат народної освіти звернувся до тимчасового уряду Росії і Верховного Головнокомандувача з проханням про демобілізацію вчителів з України. В результаті до осені 17 року достроково з діючої армії було звільнено близько 13 тисяч педагогів. Завдяки цим підготовчим заходам новий навчальний рік мав початися вже в умовах широкої українізації навчального процесу. До осені було відкрито 39 українських гімназій, а загалом до кінця року 53 середні школи. Крім того, протягом 17 року в Україні було відкрито 215 нових так званих початкових шкіл. Усі вони утримувались за рахунок громадських і приватних коштів. А також діяло 38 тисяч нижніх початкових однокласних шкіл та 1373 двокласних. В грудні 1917 року Центральна Рада ухвалила закон про підпорядкування всіх шкіл на території України за винятком неукраїнських Генеральному секретаріату освіти. Потім було скасовано шкільні округи, дирекції та інспекції народних шкіл. Замість них призначалися губернські та районні комісари народної освіти, а також утворені раніше шкільні ради. Велика увага приділялась виданню українських підручників. Тільки Товариство шкільної освіти в Києві в 1918 році видало 2 мільйони примірників навчальних книг. Цими підручниками користувалися і через 10 років після видання. Український освітянський рух, в свою чергу, наштовхнувся на опозицію російського та зрусифікованого чиновництва, антиукраїнської настрої частини інтелігенції. Проти швидких темпів українізації школи виступили окремі діячі Київського шкільного округу, професура Київського університету Святого Володимира. Навіть після утворення Генерального секретаріатства освіти, яке очолив Стешенко, куратор шкільного округу Науменка не визнав його державного статусу і відкрито ігнорував розпорядження цього органу. Українізація вищої школи попервах передбачала створення кафедр українознавства та викладання української мови. Першим у справі українізації вищої освіти став Харківський університет. Завдяки ректору університету професорові Баталію і професорові Сумцову вже в липні діяли кафедри української історії та української філософії. Натомість ректори Київського та Одеського університетів ставили всілякі перешкоди на шляху українізації керованих ними закладів. І все ж завдяки зусиллям професора Тутковського, доцентів Сушицького, Грушевського, Огієнка, Київський університет теж запровадив українознавчі дисципліни.
В березні 1917 року технічна інтелігенція Києва згуртувалась навколо Товариства праці. Під егідою цієї організації відбулися з'їзди інженерів, агрономів, лісників, залізничників, на яких обговорювались актуальні, життєво важливі для України питання її економічного розвитку. З ініціативи товариства 5 жовтня 1917 року в Києві було відкрито Український народний університет, який працював за державною програмою, мав історико-філологічний, природничо-математичний та юридичний факультети. Заняття для слухачів цього навчального закладу проводили кращі викладацькі кадри та науковці столиці. На початок листопада в університеті навчалося 1370 студентів. 17 листопада 1917 року в Києві з відкриття однорічних педагогічних курсів для підготовки вчителів українознавчих предметів розпочало свою діяльність Педагогічна академія. В березні 1918 року Міністерство освіти УНР розробило план подальшої українізації вищої та професійної освіти, який передбачав створення мережі нових державних вищих навчальних закладів, а також розв'язання проблеми підготовки викладацьких кадрів, але цим планам не судилося збутись. Тут дуже важливою є діяльність товариства «Просвіта», що поширила свою діяльність на Дніпрянській Україні ще під час революції 1905-1907 років. Вони були закриті в роки реакції. Єдиною, яка продовжувала свою діяльність до початку Першої світової війни, була Катеринославська просвіта. Повалення царизму дало новий імпульс створенню просвіт. Вони виникали спонтанно, і вже влітку 1917 року Україна була вкрита густою мережею цих товариств. Найбільш активно вони діяли в сільській місцевості і не залежали від органів державної влади. Просвіти стали надзвичайно важливим осередком українського руху на місцях. Вони мали свої театральні трупи, оркестри, видавництва, бібліотеки, читальні, народні будинки тощо. 20 вересня 1917 року в Києві відбувся перший всеукраїнський з'їзд просвіти, на якому було створено Всеукраїнську спілку просвіти і організовано Центральне бюро. В роботі товариств брали участь відомі українські письменники, поети, композитори та актори. Просвіти сприяли популяризації української культури, мови, історії серед широких верств суспільства. Незважаючи на складний час, гетьманський уряд зрозумів, що без сприяння розвитку науки, освіти, мистецтва не можна успішно розв'язати і інші питання державного будівництва. За гетьмана продовжився процес українізації освіти. У вересні 1918 року Міністерство народної освіти видало наказ про утворення Національної нижньої початкової школи, яким передбачався перехід на українські підручники та мову викладання.
В усіх середніх школах спеціальним законом було запроваджено обов'язкове вивчення української мови та літератури, а також історії та географії України. Сферою постійної турботи гетьмана стала вища освіта. Так, крім діючих університетів в Києві та Харкові і Одесі, було відкрито ще два нові університети – Київський та Кам'янець-Подільський державні українські університети. Згідно з рішенням більшовиків, тут своя політика була особлива. Згідно рішенням 8-го з'їзду РКПБ, масова політична культурна робота на селі мала проводитись в трьох напрямках: комуністична пропаганда, загальна освіта та культурна освіта. Основним культурним осередком на селі стали хати-читальні, а в містах народні будинки, бібліотеки та клуби. В 1920 році на території республіки діяло 1300 клубів, 5 тисяч хат-читалень та близько 4 тисяч просвіт. Однак можливість цих закладів не могли бути використані на повну потужність у зв'язку з масовою неписемністю. Створення Республіканської комісії з ліквідації неписемності в серпні 1920 року та випуск підручників, букварів, навчальних програм дозволило розгорнути її подолання. Станом на кінець 1920 року щонайменше 51% населення України вже вміли читати і писати. Таке намагання подолати неписемність диктувалося тим, що через засоби масової інформації друковане слово можна було здійснювати вплив на людей, їх виховання в комуністичному дусі. Велику увагу радянські органи влади приділили також шкільній освіті. 2 липня 1919 року уряд УСРР ухвалив положення про єдину трудову школу, яке визначало обов'язковість і безоплатність навчання дітей віком від 7 до 16 років, спільне навчання хлопчиків та дівчаток, викладання навчальних предметів рідної мови, політехнічний характер освіти. Наука теж розвивалася. Гетьманський уряд пішов, в свою чергу, на заснування Української академії наук, про що раніше мріяли покоління діячів української культури та науки. Велику підготовчу роботу провів міністр народної освіти Василенко, залучивши до справи видатного вченого Володимира Вернадського. 24 листопада Скоропадський затвердив закон про створення Української академії наук як державної установи. Вона складалась з трьох відділів – історико-філологічного, фізико-математичного та соціальних наук. До першого затвердженого гетьманом списку з 12 академіків увійшли Багалій, Кримський, Петров, Смаль-Стоцький, Вернадський, Тимошенко, Кашенко, Тутковський, Туган-Барановський, Тарновський, Косинський та Левицький. Першим президентом Української академії наук став Володимир Вернадський.
До складу Української академії наук увійшли не лише науково-дослідні установи, а й Національна бібліотека, ботанічний сад, астрономічна обсерваторія, музей та видавництво. Новостворений заклад розгорнув плідну діяльність і, незважаючи на зміни політичних режимів, протягом десятиліть залишався центром наукових знань і фундаментальних досліджень в Україні. Зазнала істотних змін система вищої освіти також за часів більшовицької влади. Замість університетів, які скасовувались, на їхній базі створювали спеціальні самостійні інститути. Наприкінці 1920 року в УСРР працювало 38 інститутів, в яких навчались 57 тисяч студентів. Здобуття вищої освіти було безоплатним. Представники робітничого класу і трудового селянства отримали можливість вступати до вишів, не маючи середньої освіти і не складаючи вступних іспитів. Для підготовки до вступу у ВНЗ відкривались робітничі факультети. Більшовики виявили зацікавленість роботою українських вчених. В 1919 році вони поновили діяльність Української академії наук. В УАН було, як і раніше, три відділи, в складі яких діяли три інститути, 26 кафедр і кабінетів. Також в цей час активно розвиваються і інші галузі культури. Українська література доби визвольних змагань і громадянської і національних воєн збагатилася багатьма новими іменами. Письменників і поетів тієї доби було безпосередніми учасниками подій. Життя деяких з них обірвались раніше, ніж встиг розквітнути талант. Олександр Олесь, тобто Кандиба, вважається одним з найяскравіших українських поетів ХХ століття. Він народився на Сумщині, дістав вищу освіту і працював у Харківському земстві лікарем. В 1911 році став одним з редакторів київського журналу «Літературно-науковий вісник». В 1919-му разом з військами Директорії дійшов до західного кордону. Потім подався до Будапешта та Відня. З 1924 року працював в Празі, де прожив останні 20 років життя. Твори Олеся відзначаються глибоким патріотизмом, довершеністю поетичних форм, багато віршів покладено на музику. Володимир Сосюра в свій час служив у військах Симона Петлюри до лютого 1920 року. Потім став червоноармійцем, вступив у більшовицьку партію. В 1920 році була надрукована його поетична збірка «Червона зима». З нею Сосюра увійшов у велику літературу. Талант поета зміцнив у радянську добу, але українська національна революція наклала свій відбиток на всю подальшу творчість. Звинувачення в українському буржуазному націоналізмі переслідувало видатного метра української літератури і в кінці життя.
Павло Тичина в 1917 році закінчив Київський комерційний інститут і почав працювати в газеті «Нова Рада». В 1918 році вийшла з друку його перша поетична збірка «Сонячні кларнети». Вона вразила багатьох глибоким ліризмом і новаторською формою. В 1920 році були надруковані ще дві збірки молодого поета «Плуг» і «Замість сонет та октав». Поет Василь Чумак, член партії боротьбистів, в свою чергу був розстріляний денікінцями в київському підпіллі в 1919 році. Після смерті з'явилася перша і остання збірка 18-річного поета «Заспів». Вона показала всю силу його літературного обдарування. Чудовим поетом виявився і один з керівників боротьбистів Василь Блакитний Еланський. В 1920 році було опубліковано його збірка «Удари молота і серця». На початку визвольної війни також був відомим Григорій Чупринка, відомим поетом. Творчість його перервалася в 1921 році. Своє життя він віддав у боротьбі з більшовиками за самостійну Україну. Мабуть, закономірно, що українська революція поставила на чолі літературного процесу поетів яскравих та різних. Тільки поетичним словом вдавалося найбільш глибоко відобразити різнобарвну і калейдоскопічну дійсність. Серед прозаїків, які розпочали свій творчий шлях у ці буремні роки, ми бачимо багатьох, хто став пізніше класиком української радянської літератури. Це Головко, Довженко, Іван Ле, Остап Вишня, Скляренко та багато-багато інших. Бурхливо розвивалось і театральне мистецтво. В березні 1919 року в Києві відкрився театр імені Шевченка. В його трупі працювали Борисоглібська, Лакубеш, Мар'яненко, Сердюк та інші прославлені актори. Режисер Загоров ставив з великим успіхом п'єси Гоголя, Лесі Українки, західноєвропейських класиків. В січні 1920 року Юра створив у Вінниці театр імені Франка. Йому судилось стати одним з провідних в Україні. Воєнні роки започаткували і творче життя багатьох музичних колективів. В 1919 році в Києві був організований симфонічний оркестр імені Лисенка. Там же було почало працювати з 1920 року Державна українська мандрівна капела «Думка» під керівництвом Городовенка. Самодіяльні хорові капели і капели бандуристів з'являлися в багатьох містах України. Великий поштовх для розвитку образотворчого мистецтва дала Українська академія мистецтв. Вона була утворена Центральною Радою в грудні 1917 році. Першими академіками стали Михайло Бойчук, Микола Бураченко, Михайло Жук, Василь Кричевський, Абрам Маневич, Олександр Мурашко та Георгій Нарбут.
Більшу частину життя Георгій Набрут, наприклад, провів у Санкт-Петербурзі. Він захоплювався українськими старовинними гравюрами та геральдикою. Його знахідки мали величезне наукове значення і здійснили вирішальний вплив на всю творчість художника. В березні 1917 року він переїхав в Київ, уже всесвітньо відомим графіком. На замовлення урядів УНР і Української держави Нарбут зробив художнє оформлення різноманітних державних паперів, банкнот, поштових марок, обкладинок до ратифікаційних актів, грамот з нагоди урочистих подій. Він є автором українського державного герба і печатки, багатьох ескізів військового строю. З грудня 1918 року він став ректором Української академії мистецтв, але раптово помер в травні 1920 року за короткочасної окупації Києва польськими військами. Творчість цього художника здійснила величезний вплив на українську графіку. Не менше вплив на українське образотворче мистецтво здійснив і Михайло Бойчук. Він народився на Галичині, закінчив Академію мистецтв в Кракові, був ректором Української академії мистецтв і велику частку свого часу видавав роботі з молоддю. Бойчукізм у монументальному малярстві визнано окремим стилем. Він творчо поєднував традиції народного орнаменту, мозаїки та фрески давньокиївської доби, українського портрета XVII та XVIII століть, візантійського іконописання та раннього західноєвропейського відродження. Розвиток живопису в Україні в післяреволюційні роки проходив у боротьбі художніх течій та напрямків. Поряд із тим, хто стояв на позиціях традиційного реалізму, творили прихильники футуризму, формалізму. Крім масових агітаційних форм образотворчого мистецтва, помітного прогресу досягла станова графіка та живопис. В галузі станкової графіки працював Жук, Падалка, Зазуєв. У живописі найбільш відомими були полотна Костанді, Кричевського, Мурашко, Самокиша, Нарбута. А також Нарбут оформив перші українські радянські книги і журнали. У Західній Україні в перші післяреволюційні роки працювали такі художники, як Труд, Монастирський, Курпас. Відзначилися групи, які розвивали традиції українських і російських передвижників. Художники, які увійшли до Асоціації революційного мистецтва України, розвиваючи національні традиції, використовували форми візантійського та староукраїнського живопису, на західноєвропейські зразки орієнтувалися художники, які входили до об'єднання сучасних художників України.
Художні полотна майстрів школи Бойчука були оригінальним явищем, що не мало аналогів. Ними були відроджені традиції народного і церковного монументального мистецтва. Послідовники бойчуківців творили в багатьох країнах світу. Помітним явищем в історії українського і світового мистецтва стала творчість Казиміра Малевича, одного з засновників абстракціонізму. З 1917 року в Україні працює видатний графік Георгій Нарбут, про якого ми вже сказали. Також активно працює Василь Кричевський, який створив дизайн державного гербу УНР, який в 1918 році затвердила Центральна Рада. Саме цей проект використовують нині як малий державний герб України. Активно розвивався жанр політичного плакату, позаяк художньо оформлені плакати були доступні і зрозумілі широкому загалу. У протистоянні широких політичних сил того часу важливу роль відводили монументальній пропаганді. В жовтні 1918 року, ще в умовах гетьманату, в місті Ромни на Сумщині було відкрито перший в Україні пам'ятник Тарасові Шевченку роботи скульптора Івана Кавалерідзе. Один із основоположників кубізму в архітектурі був Олександр Архипенко, творчість якого мала значний вплив на сучасників. В свою чергу політика більшовиків в цьому напрямку зводилась до демонтажу пам'ятників російським імператорам, політичним діячам минулої доби, чимало з яких мали культурну цінність. Наприклад, в Києві було зруйновано пам'ятник княгині Ользі. Така сама ситуація спостерігалась і в інших містах. Натомість встановлювали погруддя видатним революціонерам, іноді прижиттєві, які слугували своєрідним ідеологічним символом нового режиму. Отже, за порівняно невеликий проміжок часу 1917-1921 року культурні процеси зайняли в історії українського народу помітне місце. Вони відбулися на зламі історичних епох, втілюючи собі яскраві, неповторні ознаки того часу і багато в чому суттєво сприяли подальшому розвиткові української культури. Також треба зазначити, що в Україні активно розвиваються театральні трупи. Трупи Садовського в Києві, наприклад, в інших містах України нерегулярно виступали трупи Саксаганського, Суходольського. Із відродженням української державності відбувається і реорганізація театрального життя. В Києві в 18 році було відкрито три театри – Державний драматичний, Державний народний і Молодий. Перший очолив відомі вже режисери Загаров та Кривецький, які пройшли школу в Московському художньому театрі під керівництвом Станіславського і Немирова Данченка. Розвивалась симфонічна музика в Харкові, Катеринославі, Одесі, працювали симфонічні оркестри. За доби гетьманату було засновано Державний симфонічний оркестр під проводом Олександра Горілкового.
В 1919 року, як я сказав, розпочалась діяльність Державної української мандрівної капели «Думка». За короткий час її учасники освоїли великий репертуар, що склався з творів Миколи Лисенка, Миколи Леонтовича, українських народних пісень, колядок, щедрівок, веснянок. Усі концерти «Думки», що відбувалися в містах та селах, на станціях, заводах і фабриках України, перетворювались на справжнє національне свято. Активну гастрольну діяльність також проводила створена за ініціативи очільників УНР в 1919 році Українська республіканська капела, якою керував Кирило Стеценко та Олександр Кошиць. В 1919-1920 роках колектив із тріумфом виступав у Чехословаччині, Австрії, Швейцарії, Франції, Бельгії, Великій Британії, Голландії. Але поразка УНР унеможливила повернення більшості співаків до України. Українська республіканська капела розпалася, давши життя кільком творчим колективам, котрі залишилися в еміграції. Також в 1920 році на базі музично-драматичної школи імені Лисенка було засновано Київський музично-драматичний інститут. Серед його фундаторів були відомі композитори Кирило Стеценко, Микола Леонтович, Пилип Козицький, Левко Ревуцький. Поряд із ними у цей час плідно працювали відомі композитори Яків Степовий, Григорій Вірьовка, Борис Лятошинський. Під керівництвом Кошиця в Києві повстала і Українська державна капела. Жили і творили майстри старшого покоління, письменники Панас Мирний, Стефаник, Кобилянська, Винниченко, Васильченко і багато видатних живописців, скульпторів, композиторів. І в нову добу входили молодші – Тичина, Рильський, Кобилянський, котрі почали свою творчість ще до революції, а розкрились саме в часи революції. Тобто ми з вами бачимо, що доба української революції позитивно вплинула на розвиток саме української культури. Відбувалася українізація освіти, особливо в добу українських держав. Зрозуміло, справа, білогвардійці та більшовики трішки по-інакшому на це звертали увагу і в більшості випадків забороняли українське. Але, не дивлячись на складні обставини революції та бойових дій, які відбувалися на Україні майже безперервно з 1914 року, Українська культура не стояла на місці і збагатилась багатьма відомими іменами. Домашнє завдання ви бачите на екрані. Ви читаєте підручник, сторінки 145-152, а також виконуєте завдання перше, третє та п'яте сторінки 152, це як одне завдання, або ж пишете есе «Відомі художники Української академії мистецтв». Але при цьому зверніть увагу на роки, коли ця академія мистецтв існувала, щоб ви не писали про якусь іншу. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.